Люба церква, привіт всім! Привіт всім! Давайте просто підтримаємо один одного. Давайте ще разочок. Привіт всім, друзі! Уху! Оце дух! Амінь, церква! Класно! Любі брати, сестри, любі гості, я дуже рад вас вітати. Сьогодні вісім років, коли ми пройшли такий шлях. Але майже половину ми пройшли його в складних умовах. Так? Але оця стійкість, яку дає нам тільки Господь. Знаєте, можна впасти дуже багато разів, коли ти не з Богом. От з Богом дуже важко, і потім піднятися дуже важко. Але коли ти з Ісусом Христом, ти підіймаєшся і рухаєшся далі.
Точно.
І знаєте, сьогодні моя проповідь називається «Мені потрібен тільки Бог».
Вау, супер.
Коли я пройшов певну відстань в моєму житті, Бог багато через що мене проводив. А та в якийсь момент я зрозумів, що все рівно чіпляюся за якісь земні речі. Але ж одного разу відчуваю, і ну, одразу ж я відчуваю якісь страждання. Коли я чіпляюся за якісь земні речі, я відчуваю отягощення. Через те, що в цьому світі мало що є постійним чи тривалим. І одразу земне щастя випадає з рук. Хто з цим зустрічався? Ти хочеш чогось на цьому, на цій землі, ти це отримуєш, проходить якийсь час, і ти відчуваєш, що радості вже немає.
Мгм.
Знаєте, так було з моєю машиною, коли я радів, коли я їздив на машині, перший тиждень, другий тиждень було класно, третій, четвертий, п'ятий вже просто, ну, звичайно. Тобто ти розумієш, що ця машина просто тебе возить. І оце, знаєте, коли ми чіпляємося за щастя, яке відходить від цього світу, ми його можемо втратити.
Точно.
Втратити, тому що воно не вічне. І ніби ти продовжуєш свій християнський шлях, але ж в ту мить розумієш, чогось не вистачає. Тобто ти учень Христа, ти віриш в Бога, любиш Бога, ти ходиш на зібрання, але щось тобі не вистачає. Зовнішній світ так сильно впливає на тебе. І в якусь мить я зрозумів, що Отець, який завжди поряд, чекає, поки я повернуся до нього. Поки я не почну з ним спілкуватися. Але ж я ловлю себе на думці, що я ж молюсь, я роблю, що хоче від мене Бог. Чого не вистачає?
М.
Чого не вистачає? Я роблю якісь речі, які говорить мені Бог. Давайте разом ми відкриємо Повторення шість п'ять.
Повторення шість п'ять. Люби Господа Бога вашого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і з усією силою своєю. Давайте ще один уривочок. Матвія двадцять два, тридцять сім, тридцять вісім. Ісус відповів: люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Перша і найголовніша заповідь говорить про те, що треба любити Бога. Треба любити Його, відчуваючи до Нього любов. Тобто любити – це відчувати щось всередині. Любити – це не просто знати свою любов до Бога, а це жити в ньому. Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Тобто любити Бога всією повнотою. Через якісь речі, які нас можуть, можуть відволікати в цьому світі. Знаєте, навіть питання в тому, коли ми будуємо якісь відносини, і в цих відносинах може бути щось, а, щось таке, знаєте, що може тебе, як сказати, ну, трошки відштовхнути від твоєї дружини чи чоловіка. Якісь там речі, знаєте, може складнощі якісь. І ти можеш втратити це те відчуття любові. І ти можеш відчувати, як ти вже починаєш що? Наприклад, страждати чи дивитися в сторону. Ти відчуваєш, що повнота, яка тебе наповнювала, і радість в відносинах в цьому людині, чоловіку чи жінці, вона трошки щось забрала в тебе. І коли починаються якісь сперечання, якийсь рух такий, знаєте, коли канати, знаєте, так тягнуть кожен на себе, ти відчуваєш страждання. Так само з нашим Господом Богом, Ісусом Христом. Коли щось стає між тобою і Господом Богом, ти можеш починати відчувати страждання. Твоя робота. Твоя робота стає дуже важливою. Настільки важливою, що ти серце забув прикласти до Бога. Ти приклав серце до роботи. Розумієте? Ти приклав серце до навчання, тому що воно дуже важливе. І я розумію, що можемо ми ходити в такому процесі, а, знаєте, життя в цьому світі. Ми, ми, ми живемо в цьому світі. Але Ісус Господь нам каже, Ісус відповів, люби Господа, Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Це перша, найголовніша заповідь. Тобто це те, що найголовніше.
У мене питання, що сьогодні в тебе найголовніше? Чи розумієш ти, що невидимий Бог є на першому місці в твоєму житті? Чи розумієш, що ти, що ти не бачиш Ісуса Христа, але так сильно любиш Його, відчуваєш до Нього любов? Ти не стримуєшся в тому, щоб говорити Йому про це. Ти любиш Бога.
Да.
Чи щось може забирати твою любов від Бога? Чи щось, на що ти дивишся більше, ніж на Бога?
Може,
Але Ісус каже, перше всім серцем, перше всією душею, не половиною, не четвертиною, не на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків і дев'ять дев'ять дев'ять, а в повноті усій. Ми думаємо, як це любити Бога? Тобто, ну як, я його не бачу. Я, ну, я б хотів би бачити Бога. Але ми бачимо навколо це те творіння, яке зробив Бог сьогодні. І, знаєте, прийшов Ісус Господь, який прийшов в фізичному тілі, щоб явити світу Бога. Він мав добрий характер, з любов'ю відносився до кожного. Тобто навіть ворогів він а, молився за них і прощав, благословляв. Але питання в тому, що чи є сьогодні твоя повнота в Бозі? Чого хоче Бог? Всього тебе. Чого хоче Бог від тебе сьогодні? Він хоче всього тебе. Всю повноту твого серця, твого розуміння, твоїх думок. Він хоче всього тебе. Але питання, чи хочеш ти всього Бога у всій повноті? Чи ти більше хочеш налагодити своє життя?
Да.
Хочеться налагодити своє життя. Хочеться гарну зарплатню, хочеться статус мати, хочеться, щоб тебе любили.
Да.
Ти хочеш а, мати більш комфортне життя. І Бог не заперечує про це все. Тобто Бог не каже, що цього всього я заберу від тебе. Я не дам тобі, я забороняю, це взагалі гріх. Ми знаємо, що таке гріх, ми знаємо, в чому він проявляється. Але питання в тому, чи ти більше хочеш налагодити своє життя, чи ти хочеш мати повноту з Богом. Ха, такий чудовий приклад, неймовірно чудовий приклад Ісус. Ісус віддав себе Богу повністю. Повністю. Якщо ми згадуємо Ісуса життя, то ми пам'ятаємо, що Ісус на сто відсотків віддав себе Богу. Чудовий приклад. Ми знаємо історію життя Ісуса Христа, та ми знаємо, що шлях Його був тяжкий. Він віддав своє життя заради нас з вами та присвятив своє життя Богу на сто відсотків, а не земному життю. Він виконав завдання, яке дав йому Бог. На сто відсотків. Галатам три двадцять сім. Давайте разом відкриємо. Галатам три двадцять сім.
Бо усі, хто хрестилися в Христі, в Христа одяглися. Давайте ще один уривочок Римлянам тринадцять чотирнадцять. Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа і не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажанням. Вау! Про що тут Бог говорить? Одягнутися в нову одежу означає зняти стару одежу. Це означає залишити все те, що тобі заважало, йти до Бога прямим шляхом. Скільки ми можемо нести якісь тягарі гріха, які заважають нам бути з Богом в повноті. І суть навіть не в тому, що ти згрішив і ти проклятий, а суть в тому, що ти не хочеш про те, про це сказати і бути відкритим. Ти не хочеш засудити цей гріх. І ти тягнеш його і думаєш, ладно, якось щось зміниться, щось буде будуватися, я буду там трошки щось змінюватися. І ти відчуваєш цей тягар. Але Ісус каже, я хочу звільнити це, тебе з цього. Ти просто повинен відкрити своє серце, тому що це не прокляття. Гріх – це те, що нам заважає сьогодні йти до Бога. Гріх, він відділяє нас від Бога. І цей тягар забирає сьогодні Ісус Христос. Тобі просто потрібно сьогодні подивитися на своє життя, на те, що відбувається в ньому, і які пріоритети ти ставиш сьогодні. І Бог забирає цей гріх. Він робить тебе вільним, і ти відчуваєш радість, щастя, наповнення. Ось що сьогодні забирає нашу радість. Бо усі, Галатам три двадцять сім, хто хрестилися в Христі, в Христа одяглися. Ми не носимо старі одежі, друзі. Ми одягаємо нові одежі, які дав, дарує нам Господь Ісус Христос. Нові одежі – це як сьогодні ми одягли. Все біле, класно. І відчуття таке класне. Амінь. Друзі, оця одежа біла, світла, це те, що дає нам сьогодні радість. Ну, я не маю на увазі, що сама одежа, але це відчуття світу. Світу в серці, щось світле. Щось світле.
Амінь.
Римлянам тринадцять чотирнадцять ще раз. Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа. Подібні до Ісуса Христа. Щоб бути до Нього подібним, треба Його знати.
Амінь.
Треба знати Його. Як ти можеш бути подібний до когось, якщо ти не знаєш, хто він?
Амінь.
Чи можна, одягнувшись в новий одяг, носити старий? Як це буде виглядати? Старий, брудний, вонючий, ти на нього одягаєш новий. Що відбувається тоді? Старий одяг стає вонючим і брудним.
І новий такий.
І новий, але, вибачте, да, і новий стає таким. Тому що на ньому так. Тобто Ісус каже, одягніться. Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа. І не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажанням.
Гріхи і бажання грішити. І нам сьогодні Бог відкриває через Біблію, як рухатись до Бога. Ми б, знаєте, були як сліпі котята. Ми б просто не розуміли, куди нам йти, якщо б не було Біблії. А Бог відкриває нам цю Біблію і каже, я вам даю шлях, я навчу вас, я даю вам заповіді. Якщо ви їх будете виконувати, ви відчуєте себе вільними. Амінь? Вільними!
Давай, Богдан.
Це боротьба. Це боротьба всередині кожного з нас. Ми її проходимо. І іноді ти такий, а чого я не сказав правду? Вона ж була би чесною. Типу, і, і все. Ну, тобто, в мене, мені б на серці не було б каменю. Навіщо я просто не сказав? Мені що, здається, що мене хтось там, е, знаєте, засудить чи щось таке? Що відбувається? І ти тримаєш це серце. Камінчик тяжкий. І ти його носиш. Носиш, носиш, носиш. А тобі просто потрібно було сказати правду. Відкрити її. Біблія закликає бути подібним до Господа всіх учнів Христа, кожного, хто охрестився. Ми наслідуємо життя Бога в тілі Ісуса Христа та робимо те, що і Він робив. Чи схоже твоє життя сьогодні на життя Господа Ісуса Христа? Чи відчуваєш ти себе як Ісус Христос? Друзі, це заклик для того, що якщо ти відчуваєш в серці якісь потреби зміни, потреби руху, то прийми рішення. Я хочу бути схожим на Ісуса Христа на сто відсотків. Знаєте, давайте подивимось, які, які були стосунки Ісуса з Отцем. В нього було особливе відношення до батька. Марка чотирнадцять тридцять шість. Марка чотирнадцять тридцять шість. І мовив, і мов, і молив він, Авва, Отче, все підвладне тобі, хай обмине мене ця чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти хочеш. Авва. Це слово, яке використовували діти, коли зверталися до батька. Арамейською мовою це ласкаве звернення до батька. Ласкаве. Оце стосунки між а, учнями Христа і батьком. Ти звертаєшся ласкаво, ти відчуваєш, як Бог любить тебе. Твій татко – це не той, хто далеко, а хто дуже близько. Твій татко – це той, хто настільки любить тебе. Ісус, приклад живий, коли Він звертається: Авва, Отче! Авва, Отче, таточко! Вау! Які стосунки були у Ісуса Христа, у Христа з Богом? Авва, таточко.
Таточко, я так тебе люблю. І ти одразу відчуваєш в серці любов. Ти відчуваєш, як тато любить тебе, як він бере тебе за руку і веде тебе до себе. Ми бачимо, що у Ісуса Христа була єдність з Батьком. Давайте відкриємо Іоанна десять тридцять. Ісус каже, Отець і я єдині. Отець і я єдині. В деяких перекладах я і Отець єдине. Ми подібні сьогодні Христу чи ні? Ми хочемо бути подібними Христу чи ні? Амінь. Ми намагаємося бути подібними. Ісус і Батько були одним. Так само і ти сьогодні. Чи один з Батьком, чи від'єднаний через мої гріхи, через моє страждання. Батько, я не відчуваю. Але Ісус каже, я пробачаю тебе, я люблю тебе, я обіймаю тебе, назови мене Авва. І ти називаєш його Аввою і відчуваєш, що батько тебе пробачає. І ти кажеш, ти і я, ми єдині. Таточко, ми єдині, я відчуваю це в серці. Знаєте, воля Христа – це була воля Бога. Сьогодні наша воля чому належить? Належить цьому світу, чи наша воля сьогодні належить Богу? І Його воля – це наша воля. Іоанна п'ять дев'ятнадцять. Іоанна п'ять дев'ятнадцять Біблія каже, і мовив Ісус, істинно кажу вам, Син нічого не може вчинити зі своєї волі. Він мусить побачити, що Отець його робить. Отже, що робить Отець, те й Син його робить. Тут Біблія показує особливий момент. Ісус діє в повній гармонії з Отцем, як слухняний син. Він в повній гармонії, він не знає Бога десь там. Він знає все, що робить Бог. І він каже, я теж хочу це робити. Я хочу це робити. Ми єдині з тобою, Бог. Твої думки, мої думки, твої бажання, мої бажання. Чи ми сьогодні схожі на Ісуса Христа? Чи є бажання Бога нашими бажаннями? Чи наші бажання залежать від того, що хоче цей світ? Знаєте, мій син такий приклад, ще він маленький, не дуже розуміє, я вам е, про це казав. Він каже, татко, я хочу куклу, тому що цю куклу хоче цей світ.
І навіть він не уявляє, про що це кукла, що вона несе в собі, як вона може впливати на твій розвиток, там, помилки, все таке інше. Він не розуміє, він просто хоче від цього світу, тому що він ще не знає, що хоче батько. Йому треба навчитися. Мені потрібно навчити його відділяти темряву від світла, сказати, оці кукли, вони погані, вони несуть поганий сенс. Оці класні. Обирай класне, а не те, що модне в цьому світі. Коли ми слухняні діти, ми радіємо батька, і батько задоволений нами. Батьки, ви знаєте, як це, коли твої діти слухняні, тому що ти знаєш, як буде краще. А вони покорні тобі, тому що ти є авторитет для них. Ти не той, хто одразу скриджує, знаєте, там, на, на, наказує якось. А ти той, хто любить і навчає з любов'ю, спілкуючись на равних, не підіймаючись, не підіймаючись вище. Єдність з Отцем, Іоанна сімнадцять, двадцять один. Я молюся за те, щоб усі ці люди єдналися у вірі і жили так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Нехай і вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець. Я молюсь за те, щоб усі ці люди єдналися у вірі і жили так, як ти, Отче, в мені. Тобто Ісус, Він молиться за те, щоб ми були в єдності з Ним. Так, як і Він з Ним. Як ми можемо сьогодні наслідувати? Як ми можемо відчути Бога? Нам треба наслідувати Ісуса Христа. Амінь, церква? Амінь. Амінь. Тобто нам потрібно бачити приклад добрий, гарний, класний, повністю який, знаєте, як сказати, типу, одобрений Богом, Отцем. Давайте відкриємо разом Матвія три сімнадцять. І голос пролунав з небес. Це син мій улюблений, який, що? Догодив мені. Вау! Ісус неймовірний, чудовий, люблячий. Вау, який він чудовий. Але чи закохані ми сьогодні в нього? Чи ми щиро дійсно наслідуємо тому прикладу, який нам показує сьогодні Ісус Христос? Чи ми беремо Його серце в своє життя? Чи ми залишаємо свої там скарги, погані думки?
Десь там, за кордонами, за межами. І не підпускаємо їх до себе. Ми сьогодні з'ясували, що нам потрібно бути схожими на Христа та мати саме таку єдність, яку мав Господь. Тоді ми зможемо відчути присутність Бога в нашому житті та радість від цього. Амінь, церква? Амінь. Давайте ще раз. Амінь, церква? Амінь! Хто хоче бути з'єднаним з Богом, нехай каже амінь. Мати особливі стосунки, які мав Ісус, це приклад для кожного з нас. Прикладом стосунків є Господь, який поєднаний Ісус, який поєднаний з Богом. Наповнюватися Богом та розповсюджувати любов. Це те, що робив Господь. Бо саме любов – це те, чого ми прагнемо та досягаємо завдяки Христу. Завдяки Христу! Немає когось, завдяки кому ми досягаємо цієї любові. Тому що ми ще далекі від ідеалу. Але Ісус, Він догодив Богу. Ось нам нужен Ісус. Тобі потрібен в житті Ісус. Тобі потрібен Ісус. Він змінить твоє життя. Він покаже тобі шлях. Він нагодує тебе. Він зробить тебе щасливим. Він візьме твій тягар на себе. Амінь це? Амінь. Давайте ще відкриємо один уривок. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три. Тягар турбот усіх полиш на Бога. Опікою тебе він огорне, образить праведника не дозволить він. Бог не дозволить праведника образити. Не дозволить. Він буде захищати тебе. Тягар турбот усіх полиш на Бога. Не візьми його на себе, не візьми його на свої плечі, а віддай тягар турбот. Кому? Ти робиш це сьогодні? Амінь, церква. Віддавай тягар Богу. Не носи його на своїх плечах, тому що це буде приносити тільки страждання. Давайте будемо любити Бога, давайте будемо славити Бога, і ми будемо вдячні Йому за те, що Він робить для нас. Нехай буде вся слава Господу Ісусу Христу. Амінь!